Я перше хочу вас привітати з тим, що ми успішно розпочали опалювальний сезон. Зараз йде похолодання, і, можливо, завтра або післязавтра буде прийнято рішення, щоб ми відновили опалення, тому що якщо жителі міста Львова будуть мати потребу, то ми це питання будемо виконувати. Задача Львівтеплоенерго і залізнична теплоенерго, двох підприємств, забезпечити теплом своїх споживачів і забезпечити гарячою водою. Ми не хочемо бути учасниками будь-яких політичних ігор. Ті, хто збирається в мери, ті, хто хочуть формувати якусь партію, хай роблять піар на собі на чомусь другому. Це перше питання. Друге питання. Я хочу сказати, що ми ніколи не будемо втягнуті в ніякі політичні розборки. Я скажу за себе як за людину, яка йде голосувати. Я буду голосувати за ту політичну силу, яка говорить, що зробити, як зробити, яким методом зробити і чим це досягнути. А розказувати тільки, як все зле, ми таких вже бачимо двадцять три роки. Тому на сьогоднішній день я хочу сказати, що ми свою задачу як підприємство будемо виконувати. Тарифи на сьогоднішній день затверджені державними органами, Національною комісією тариф на електроенергію затверджений ен ка ер е. І ці тарифи можна піддавати сумніву, задавайте запит і поспитайтеся, є там якась корупційна складова чи нема там корупційної складової. Є там щось чи нема. Зверніться до органу, який вам підтвердить і зробив цей розрахунок. Точніше, перевірив цей розрахунок. Ми на сьогоднішній день проходимо перевірку всіх комісій, які існують. Тобто антимонопольний комітет тільки закінчив перевірку, інспекція праці тільки закінчила перевірку, прокуратура у нас постійно здійснює над нами нагляд, міліція постійно задає запити, Держохорони праці постійно над нами наглядає, КРУ постійно над нами наглядає. Структури, які над нами наглядають, вони роблять свої висновки, на базі цих висновків ідуть, відкриваються ті чи інші питання, і вони ставляться до виконання. І тут є питання. От корупція, сенсацію зробимо. Напевно, це неправильно. Я чітко розумію, що завтра знов буде ця передача, де тут питання задали, після того реклама, тобі, зараз слово тобі дамо, після реклами забули тобі слово дати. Ми це все бачимо, тому що ми є глядачі, ми є мудрі люди. І львів'яни є мудрі люди, і нема чого себе піарити.
Я думаю, що проблема заключається в тому, що ми все-таки не переговорили, тому що була тільки представник пані Наталя. А я думаю, що ми підемо завтра на передачу, послухаємо це все, проаналізуємо, розберемося і запросимо пана Добродомова ще раз сюди. І ми задамо повністю, щоб була повна розкладка. Якщо він не зможе прийти там в той день, він прийде через тиждень чи через десять днів. У нас час є, ми почекаємо. Ми почекаємо для того, щоб задати запитання і отримати на них відповідь. Тому ми не боїмося, що завтра нам розкажуть, що будуть гострі сюжети. Ми ж розуміємо, як ці гострі сюжети підганяються одне під друге. Я б бачив це все, і нам це все зрозуміло. От. Я сьогодні хочу сказати, що ми, незважаючи на те, що в нас більше як половина мереж зношена, ми достойно проведемо опалювальний сезон в місті Львові. Ми його проведемо з відчуттям гідності. Я розумію, що нести відповідальність і говорити такі слова, як я зараз говорю, в той момент, коли в тебе половину мереж вичерпало свій ресурс, достатньо опасно. Але я знаю, що ми готовилися, і наш колектив, якщо щось трапиться, він завжди готовий відреагувати на проблему, яка може виникнути. І ми завжди готові до відчуття виконати свої обов'язки. І тому я призиваю вас, стаємо і працюємо, це наш основний обов'язок. І ще раз хочу всім сказати, нас не втягнуть у політичні розборки, щоб робити на нас піар. Найдіть собі інше місце.